Вітаємо! Це офіційні новини України. Головне станом на сьогодні, коротко, по суті і на основі відкритих офіційних джерел. Сьогодні у випуску: НАБУ перевіряє Андрія Єрмака, новий етап мирної ініціативи США щодо України та реакція Росії й партнерів, а також удар дрона по енергетичному об'єкту на Сумщині. Спершу про антикорупційне розслідування навколо «Енергоатому». За інформацією агентства Reuters та українських засобів масової інформації, сьогодні детективи НАБУ і прокурори САП провели обшуки в керівника Офісу президента Андрія Єрмака у межах справи про можливі відкати в держкомпанії «Енергоатом». За даними медіа, йдеться про схему з багатомільйонними контрактами та ймовірною участю колишніх посадовців. Сам Єрмак підтвердив, що співпрацює зі слідством і наголосив, що підозри йому не оголошували. Розслідування триває. Далі мирний план США щодо України. Як повідомляє агентство Reuters, Кремль заявив, що отримав оновлену і уточнену домовленість від Вашингтона та Києва і готовий обговорювати її в Москві. Російський президент стверджує, що документ може стати основою для майбутньої угоди, але знову вимагає від України територіальних поступок та відведення військ. Українська сторона публічно відкидає ідею відмови від своїх територій, а лідери ЄС наголошують, що мир не може бути досягнутий за рахунок України. І наостанок ситуація в енергетиці. За повідомленнями українських офіційних структур і національних медіа, російський дрон атакував енергетичний об'єкт на Сумщині. Поранено електрика, тривають ремонтні роботи і відновлення живлення. На тлі цих атак партнери готують додаткову підтримку. Європейський Союз посилює програми оборонної та енергетичної допомоги Україні, а Німеччина оголосила про нові пакети фінансування для відновлення інфраструктури та посилення протиповітряної оборони. Це були головні події дня. Стежимо за ситуацією і надалі, спираючись лише на відкриті офіційні джерела та перевірені медіа. Дякуємо за перегляд. Підписуйтесь, щоб не пропустити наступні випуски. Тримаємо інформаційний фронт разом.